Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні в такому книжковому форматі читала, читаю і буду читати, хочу розповісти вам про ті книги, які я прочитала в вересні, ті книги, які я читаю зараз, а зараз я читаю аж 6 книжок. І також розповісти про ті книги, які я планую прочитати десь там в кінці жовтня, на початку листопада, для того, щоб і ви побачили, як там в мене виконуються мої книжкові плани на осінь, як вони не виконуються, як, можливо, виконуються книжкові плани на рік. Спойлер, вони не виконуються. І ви подивитеся трішки моїх новеньких книжечок, яких я вам ще не показувала на каналі, і це буде такий спойлер до книжкових покупок. Тож робимо із вами традиційний ковть. В мене нарешті вже така новенька новорічна чашечка, вже не буде кролика, вже не буде іншої чашечки. Тепер у нас така гарненька, зелененька із ялиночками. Ну, ви знаєте, та всі зараз говорять про Геловін, ми з вами вже будемо говорити про Новий рік. І будемо дивитися, що я там начитала, прочитала і що я зараз читаю. Перша книга, яку я прочитала в вересні, це була Тес Геррітсон і її книга «Грішна». Це третя книга з циклу, і з цією книгою я почала розуміти, що мені Тес Геррітсон подобається все менше і менше, тому що справа в тому, що сюжет мені подобається. Мені подобаються злочинці, мені подобаються тут вбивці, і мені подобається певний страх, який ці книги на мене наводять, тому що реально місцями тобі капець як страшно. Але стосунки між героями, ось це недолюбовні якісь лінії, недозрозуміло що. Тут ще з'являється історія зі священиком, яка мене насправді піддратовує легенько, бо ніби хотіли зробити щось фантастичне, а насправді виходить якесь для мене особисто гіменце, якщо так можна сказати. Плюс мене підбільшує Ріццолі, я розумію, що я ці книги продовжую читати тільки заради сюжету, і мені просто цікаво от зараз в таку атмосферу осені, початку зими, почитати щось таке страхітливе і страшненьке. Та я розумію, що якщо пройде зима і за цей час я не дочитаю цей цикл, у мене не буде бажання якось далі взагалі знайомитися з цими книгами. Поки хочеться подивитися якісь інші сюжети в цієї авторки, то я думаю, що почитаю. От якщо я десь до весни встигну прочитати всі книги з циклу, перекладені українською мовою, супер, не встигну, далі продовжувати не буду і думаю, що ці книги потім продам і не буду в себе їх зберігати. Друга книга, яку я прочитала у вересні, це «Моя любов», тому що це Фредерік Бакман і його «Ведмеже місто». Зараз в мене цієї книги немає, тому що її взяв читати мій хлопець, та я вам хочу сказати, що це книга із циклу, трилогії, і я точно буду її продовжувати. Я настільки влилася в історію, я настільки влилася з персонажами, мені настільки все сподобалося, настільки все-таки Бакман – це, мабуть, якийсь мій комфортний автор, що мені навіть незважаючи на те, що в «Ведмежому місті» не було відкритого фіналу, мені одразу хотілося взяти і читати наступну книгу, читати продовження. Бо хоча там і реально закінчилося все Нібито нормально, та ми просто розуміємо, були якісь затравки в книзі на майбутнє, що також мені, до речі, сподобалось, тому що я дізналася, що мій улюблений головний герой, він помре. Уявіть собі, от такий вам спойлер. Якщо про Тес Геррітсон і її Грішну я не сильно хотіла б розповідати про сюжет, тому що там краще просто береш книгу і читаєш, бо коли ви читаєте анотацію, ви ловите багато спойлерів, і, наприклад, те, що написано в анотації, вас може до цього йти тільки пів книги. Навіщо вам такі спойлери? Просто берете, просто читаєте. В Бакмані все, що я вам можу сказати, що це історія одного невеликого шведського містечка, в якому персонажі, вони настільки такі хоробрі, волелюбні люди, які працюють чесною, важкою працею, які хочуть, знаєте, вибити, ну навіть не вибитися, ні, вони там не хочуть вибитися, вони просто хочуть втерти, можна сказати, носа іншим містечкам, які забагато про себе думають, забагато можуть на себе брати. І це історія про людей, про їхнє життя, це історія про батьківство, це історія про справедливість, це історія про хокей, там насправді головне це хокей, про який я ніколи нічого не знала, але в книзі він настільки цікаво, можна сказати, описаний і красиво, що мені навіть захотілося подивитися декілька таких хокейних турнірів, хоча книга, я б не сказала, що там, знаєте, якщо ви не любите хокей, все одно вам ця книга може сподобатися. Тому для мене Фредерік Бакман – це однозначно любов, і буду продовжувати. І третя книга, яку я прочитала, я ж думаю, знаєте, мені Тес Геррітсон мало, тому я візьму ще одну її книгу, наступну четверту частину, це був «Двійник». І так, «Грішна» мені сподобалося менше, «Двійник» трішечки більше. В якийсь момент мені було капець уже як моторошно, тому що я була одна в селі, уявіть собі, я одна в селі читаю моторошну книгу, в цей момент там щось скрипить, кряхтить. Тому місцями було моторошно, і через це моторошно мені сподобалося. Але знову ж, якщо дивитися на наших головних героїв, ну підбільшують вони мене, і я не можу нічого із цим зробити. Хоча в планах в мене читати далі цю серію, просто такий телесеріал і все. От замість Тіктоку, хоча я вам уже казала про те, що мені здається, що в Тіктоці є корисніші відео. От хоч, знаєте, якимось чином мені хочеться продовжувати, а ніби й не хочеться. Тому таке. На початку жовтня я прочитала дві книги. Думаю, що про них я вам вже розповім в наступному відео з прочитаними, тому що думаю, що за жовтень можу прочитати нормально так книжечок. За жовтень я прочитала «Гра дзеркал» і «Приховані малюнки». Дві книги мені не сильно сподобалися. Я так певною мірою розчарувалася. Тож думаю, що детальніше вже про них розповім у наступному відео, а ми з вами переходимо до тих книг, які я читаю зараз. Зараз я читаю 6 книг, 6 капець. Як я могла до цього дійти, я не знаю. Перша книга із тих, які я зараз читаю, такими маленькими порціями, маленькими ковточками, це в нас буде прокрастинація. В якийсь момент я читала, мені було цікаво, але потім я її підзакинула. Це дуже іронічно закинути книгу про прокрастинацію, відкласти її на пізніше. Я знаю, що це виглядає занадто дивно, та все ж. Мені подобається ця книга, мені подобається те, що вона без води, мені подобається, що тут немає ось цих незрозумілих наукових термінів, все просто чітко зрозуміло, в історіях ти впізнаєш себе, І поки що я дізнавалася про те, які можуть бути причини прокрастинації, і зараз переходжу до того, що робити, щоб прокрастинацію зменшувати в нашому житті. Тож, якщо у вас також є така проблема, як і в мене, що ви відкладаєте все на потім, що ваші дедлайни ви виконуєте в останній момент, що ви оце як людина в колесі, просто білка в колесі, ви знаєте, що вам треба робити, ви не робите, робите в останній момент, ви шкодуєте, що ви не робили раніше, адже це виявилося не так важко, як ви й думали, а щоб ви точно могли зробити це краще, аби б трішечки так доклали зусиль. От, в мене таке часто буває, потім обіцяєте собі, що все, наступного разу я вже точно буду робити все вчасно, і це все діло повторюється, відкладаєте, відкладаєте, і потім в останній момент знову сідаєте, або навпаки навіть не сідаєте. Для мене ця книга таке певне відкриття, і книга, яку мені не хочеться прочитати за день, за два, а хочеться маленькими шматочками брати собі корисну інформацію. Наступна книга, яку я зараз читаю, це книга, яку я купила вчора. Вчора я вирішила прочитати там декілька сторінок, ось це знаєте, і в результаті я прочитала пів книги. Це в нас «Анатомія. Історія кохання», книга, про яку я була абсолютно іншої думки. Я думала, що тут буде якась наївно-соплива історія про кохання, щось таке, знаєте, ванільно, що я вам скажу, що ой, оце читають в тих тіктоках, якийсь такий жах, мені ця книга не сподобалася, а насправді книга абсолютно про інше, тому що тут можна побачити красу такого темно-туманного міста Единбург, тут можна побачити дівчинку, яка в 19 сторіччі хоче стати хірургом. Уявіть таке, що таке, коли дівчина в 19 сторіччі хоче стати хірургом, замість того, щоб вдало вийти заміж, тому що мета дівчини в цьому житті – це вдало вийти заміж, а вона, виявляється, цього не хоче. І так, потім там ще є один головний герой, який розкопує могили мерців для того, щоб продавати ці тіла за певну копієчку. І може бути таке, оце єдиний спойлер з тіктоку, який я бачила, що він буде викопувати ці тіла саме для цієї дівчини, щоб вона там могла практикуватися. Я думала, що книга буде пов'язана саме якось на цьому, а ні, половина книги, і вона мені подобається. Це, знову ж, не найкраща книга в моєму житті, але це точно, що я вважаю варто моєї уваги і вашої уваги, тому що тут абсолютно не те, що я очікувала, і мені цікаво прослідковувати ось цей шлях дівчини між її хочу і тим, як вона намагається здійснити свою мрію, що вона для цього робить, як там все буде складатися. Також я розумію, що це перша частина книги, і, наприклад, другої частини ще немає українською мовою. Я не знаю, коли її чекати, писали ніби, що вона буде в 24-му році, то я розумію, що може в якийсь момент я дочитаю книгу і мені одразу захочеться продовження, і що я тоді буду робити. Тож, якщо ви не любите чекати продовження, якщо ви не готові потім чекати продовження, то може вона вам поки що не треба. І тут, до речі, 330 сторіночок, але насправді, якщо прибрати пусті сторіночки, якщо зменшити шрифт, то тут буде сторінок всього 200, тому її можна швидко, легко прочитати і, як на мене, неймовірно атмосферно. От саме на осінь для мене це саме те, що потрібно. Наступна книга, каюся, це просто мій біль, це книга, з якою я для вас знімала влог із села.
Я зупинилася на 1/3, там майже вже до половини дійшла. Я не можу. Таємна історія Донна Тарт. Я не можу. Спочатку це було атмосферно, естетично, красиво. Ось це Дарк Академія, філологія, давні мови, все настільки чудово. А потім щось зі мною сталося. От я не могла просто присунутися далі, хоча це сталося на цікавому моменті, де ми дізнаємося про певні наслідки, тому що нам на початку книги кажуть про те, що хтось має померти. От, і як ми до цього дійшли. Тобто такий ніби детектив у зворотньому напрямі, та як для мене тут від детектива мало що. Це такий незвичний детектив абсолютно, і це більше роман про психологію цих персонажів, про те, як вони до цього дійшли, щось таке дуже цікаве, злегка містичне. І книга, з якою тобі хочеться багато пити, пити якогось віскі, джину, чогось такого, знаєте, просто на тверезу голову її іноді важко вивести. О, я не знаю, коли я її дочитаю. Скажіть мені, будь ласка, коли я її дочитати? Я навіть зараз в Тіктоці побачила спойлер до цієї книги. Мене спойлер зацікавив, я б хотіла б її дочитати. Ось саме цей спойлер, він мене так манить, манить, як же ж до цього все-таки дійшло, як так сталося. От, та щось поки сил на неї немає. Наступна книга, яку я взяла зараз читати, це продовження Бакмана «Ведмежого міста» «Ми проти вас», але я зупинилася, тому що я купила іншу книгу, яку хотіла швидше так прочитати. І тут я розумію, що це в мене насолода, це книга, яка мені точно сподобається, це книга як продовження тієї історії, я порину до своїх улюблених героїв, і мені просто не хочеться, щоб вона так швидко закінчувалася. Мені хочеться відтермінувати цю книгу, можливо, поки що почитати інші історії, а потім, як знаєте, повернутися до старого доброго друга і продовжити його читати. Тож я якось пожалкувала, що я одразу почала наступну частину. Мені хочеться от все ж таки засумувати, засумувати і потім уже повертатися і продовжувати це все діло читати. Тож поки що Бакман в мене почекає. Ще одна книга, яку я розпочала і ніяк не можу дочитати, це Агата Крісті «Вечірка на Геловін». Вона мені взагалі не подобається. Навіщо я почала купувати книжки Агати Крісті? Навіщо я почала вестися на ось цей хайп навколо цих книжок? Я не хочу їх збирати, мені не цікава Агата Крісті. Я із тих книжок, що в неї читала, там тільки одна чи дві мені більш-менш сподобалися, і то це я просто намагалася якось їх оцінити, якось їх до себе, свою увагу привернути і ще щось. Мені не цікаво читати Агату Крісті, я найчастіше передбачаю вбивцю, я найчастіше не отримую насолоди від книги, я не співпереживаю цим героям, я не прив'язуюся до книги, я не прив'язуюся до подій. Вона настільки швидка, стрімка, це просто книга на один вечір, на два вечори, де ви можете потренувати свої мізочки або вгадати, або не вгадати злочинця, і все. Більше для мене Агата Крісті Мабуть, закривається. Книги, що в мене є, я просто, певно, що продам, і далі знайомитися з новими історіями я не буду і не хочу. Домучую цю вечірку на Геловін, ще в мене є одна новинка від КСД, і на цьому моє знайомство з Агатою закінчиться. Я просто не хочу продовжувати. Можливо, якось колись мені відкриється нова чакра, нове бажання. От, я ще раз десь піду в бібліотеку, візьму Агату Крісті, або я захочу зробити марафон 24 години з Агатою Крісті чи щось таке. От, тоді я в бібліотеці візьму книгу, але самостійно купувати я не хочу. Остання книга, яку я зараз читаю, це книга, яка була в мене в осінніх книжкових планах, це «Макова війна», перша частина трилогії. Я прочитала половину книги, і я точно знаю, що я буду продовжувати цю трилогію, я точно знаю, що я куплю наступну частину, бо це неймовірна для мене історія. Я розумію, що я і фентезі – це отак різні окремі світи, але тут якось так вийшло, що мені це подобається. І навіть незважаючи на те, що я ніколи не цікавилася Китаєм, історія про нібито такий фентезі, яке відбувається в Китаї, для мене цікаво. У нас головна героїня, вона настільки просто... Історія нам розповідає про сироту війни, дівчину Жинь, якій там 15 років, вона живе із прийомними батьками, які її просто зневажають, які на ній заробляють, які хочуть її просто видати заміж і щоб вона приносила їм гроші. Тобто для них дівчинка – це такий собі товар і більше нічого, вона для них ніякого значення не має. Та при цьому вона вирішила скласти надскладний іспит, вступити у військову академію, проявити там себе, досягати своїх цілей. Дівчинка із села, яка просто неймовірно навчалася протягом там року, яка втягувала в себе всі знання. От іноді, коли я дивилася на цю силу цієї персонажки, я настільки нею переймалася, що в мене з'явилося бажання дисциплінувати себе. Звісно, не так, як це робила головна героїня, та все ж, так в мене з'явилися ось ці бажання про свою дисципліну. І тут потім так все переплітається, що дівчина вчиться спілкуватися, ну, стає такою шаманкою, спілкуватися з богами, що з нею стається, а потім ще в цій провінції починається війна. Цікава книга. Я думаю, що вам цей цикл треба. Якщо ви, як і я, люди такі, які, знаєте, з фентезі ні-ні-ні-ні-ні, може бути таке, що вам ця книга все ж сподобається. Я поки що на половині, будемо дивитися, що там буде далі. Та це книга, з якою мені не хочеться засинати. Це книга, яка тримає мене в напрузі. Мені хочеться і хочеться читати. Я ось так просто перегортаю ті сторінки, біжу ними і насолоджуюся. Я нарешті знайшла те, чим я можу насолоджуватися, і це круто. Оскільки в мене зараз є таких 6 початих книг, я хочу подумати, в якому порядку я їх буду читати, тому що 6 поспіль – це ненормально, так не треба робити. Це в мене просто якийсь був період, не знаю який. Точно думаю, що сьогодні-завтра я дочитаю анатомію, і з нею ми вже покінчимо. Навіть не те, що покінчимо, вона мені просто подобається її читати. Потім я думаю, що я візьму «Макову війну», дочитаю і буду готуватися до того, щоб купити наступну частину. Здається, «Республіка Дракона» вона має назву. Після цього дочитаю вечірку на Геловін.
Потім паралельно із цим я буду читати прокрастинацію, тому що так кожного ранку потрошки, але нові знання мені сюди закладаються, я менше прокрастиную, знімаю більше відео і більше використовую свій потенціал. І активно знімаю відео в тікітоках. От, потім я спробую дозняти влог із Донною Тарт і її таємною історією. А якщо не дозніму, ну вже пробачте, щось там, щось там, щось там. Хоча я вчора, до речі, взяла почитати таємну історію, я знову полетіла сторінками. Можливо, мені потрібна була просто така перерва на 2 тижні, може що. Та потім я ввечері подумала, що я хочу трішечки анатомії, перебила собі знову ту таємну історію. От. І в кінці я вже буду читати «Ми проти вас» і повернуся до Бакмана, як просто до якоїсь, не знаю, своєї дитини, своєї любові. І тепер хочу показати вам 4 книги, які я хочу прочитати в кінці жовтня, початок листопада. 4, тому що в мене буде ще 3 новинки від КСД, які також до мене приїдуть. От, і там ще цей список поповниться новими книгами. Та поки що 4. Перша книга — це в нас буде Ірина Вільде і її трилогія, ось ця, яка вийшла в неканонічному каноні. Я вже давно позираю на цю книгу. Книга на мене, вона просто лежить в мене там на полицях і така, ну коли ти вже мене прочитаєш? Я така, скоро, скоро, моя хороша, я тебе візьму, скоро я познайомлюся взагалі з Іриною Вільде, не знайомою для мене українською авторкою, і може у нас із нею складеться. Я там якось погортала перші сторіночки, вони мені сподобалися. Єдине, що не такий осінньо-зимовий вайб, та що нас з вами зупиняє. Потім, я думаю, що <laughs> знову я вам просто спойлерю всі новинки, які в мене з'явилися, мої книжкові покупки. «Хімія смерті». Я б хотіла познайомитися з Саймоном Бакетом, бо я стільки чула хороших відгуків на цю книгу. Також має щось бути таке трилерно-детективне. От, будемо знайомитися. Знаєте, ось ця осінь, зима, в мене все таке бажання читати щось криваво-детективне, якісь такі трилери, щось таке містичне. І я розумію, що це бажання із весною воно просто пропаде, тому поки таке бажання є, насолоджуюся усім, чим тільки хочу зараз насолодитися. Потім я хочу все ж таки почати Морт, навіть не так, я його там почала трішки, але щось не пішло в мене, і Морт – це для мене десь атмосфера листопада, тому я його залишаю собі на листопад, початок грудня. Ну, думаю, що, може, знаєте, на початку листопада він в мене піде. Бо щось таке сонечко було на дворі, що якось не читався в мене Морт. І остання книга, <laughs> у мене просто вже буде істеричний сміх із цією Тес Геррітсон. Даю я надію п'ятій частині. А то я понакупляла собі цю Тес Геррітсон, а тепер я не знаю, що з ними робити. Але оскільки в мене є бажання в такий період читати такі криваві книжечки, то заради сюжету і заради такої містико-напруженості, я думаю, що зможу осилити ще й п'яту книгу і просто ось так буду заплющувати очі і не дивитися на ці незрозумілі для мене стосунки між персонажами.
І все. І такими були мої книги, які я прочитала, які я читаю і які я буду читати. Взагалі пишіть, як вам такий формат, тому що роки 3 тому, коли я на Ютубі так цікавилася книжковими блогерами, я дивилася на такий формат, і я завжди думала, що я також хочу таке колись зняти. Можливо, я колись також буду це знімати. І от я, будь ласка, перед вами сиджу і знімаю такий формат. Шок, звісно. Як вам такий формат, подобається чи ні, чи вам краще все ж таки окремо, які там плани, що читаю, окремо відео із прочитаним, чи все ж таки такий мікс вам подобається. От, я ж вам дякую за ваш перегляд. Я сподіваюся, що ця осінь буде для мене продуктивною, от саме з читанням, бо в вересні не сильно склалося, адаптовувалася дитина до університету, та в жовтні, як ви бачите, мене щось потягнуло і потягнуло навіть на такі величенькі книжечки, тому що подивитися на Макову війну, подивитися на Бакмана, на таємну історію, на Вільде. Хочеться дитині прочитати щось таке велике, хочеться розпочинати нові цикли, трилогії, дилогії. Я така людина. Я ж вам ще раз дякую за ваш перегляд. Ви знаєте, що я вас усіх люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі у наступному відео. Також ми з вами не забуваємо донатити на нашу армію, підтримувати наших захисників, робити все можливе для того, аби у нас якнайшвидше настала перемога. Не забувайте про це, обов'язково донатимо щодня, невеликі суми, маленькі, скільки можете, але це потрібно робити для того, щоб підтримувати наших захисників. Дякую і до зустрічі у наступному відео.